Нові погрози Трампа, цього разу в Венесуелі, вибухи на Росії і столичний аншлаг львівського хору. Про це і більше просто зараз в ТСН онлайн. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Кабами росіяни атакують Запоріжжя. Дві бомби влучили у багатоповерхівки, там спалахнули пожежі і під завалами шукають людей. Також зафіксоване влучання в об'єкт інфраструктури. Усі наслідки ще уточнюються. Зараз в регіоні зберігається загроза повторних атак. Жителів просять перебувати в укриттях. Четверо рятувальників поранені у Дружківці, це Донеччина. Росіяни вдарили дроном по екіпажу, який їхав гасити пожежу після прильоту. Надзвичайників евакуювали до лікарні, їхнє авто пошкоджене. Уранці окупанти обстріляли центральний район Херсона. Вибухових травм зазнали містянин. Уночі дронами атакували Дніпровський район, шпиталізовано двох чоловіків, один із них у тяжкому стані, і двох жінок із уламковими пораненнями. Інший безпілотник поцілив в авто. У водія травми голови і контузія. Водночас росіяни б'ють по об'єктах теплогенерації. У місті перебої з опаленням. Дві людини поранені у Запоріжжі. Чоловік та жінка були у власному приватному домі, який поруйнував російський удар. Їх забрала швидка. Пошкоджень зазнали і кілька сусідніх будинків. Кабами, артилерією і безпілотниками ворог тероризує Сумщину. У 10 громадах значні руйнування, пошкоджені багатоповерхівки, приватні оселі, магазин. У Шосткінському районі поранений 18-річний хлопець. Він потрапив під мінометний обстріл. Вибухи на російських територіях. Нафтопереробний завод Слов'янська на Кубані атакували дрони. На кадрах із місця події видно полум'я і чути вибухи. Наслідки штурму наразі уточнюють. Тим часом російські чиновники пишуть про двох поранених та про вибиті шибки у кількох будинках. Чи є якісь руйнування на нафтопереробному заводі, влада країни-агресорки традиційно не каже. НПЗ Слов'янська на Кубані українські безпілотники атакували вже кілька разів. Лунали вибухи і в Саратові. Там під удар теж потрапив НПЗ. Також гучно було у містах Енгельс і Єйськ. І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. І ще 1730 вояк убитими і пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Знищено 33 артилерійських систем ворога і 179 одиниць автомобільної техніки. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на 1 192 350 бійців.
У зіткненнях знищено майже 11,5 тисяч танків і понад 23,5 тисячі бойових броньованих машин, а ще понад 35 тисяч артилерійських систем противника, понад 1,5 тисячі систем реактивної артилерії, 1253 системи ППО. Знешкоджено більше ніж 91 тисячу безпілотників тактичного рівня та 4073 крилатих ракет. На сьогодні вражено 432 літаки ворога і 347 гелікоптерів, ну а в морі нейтралізовано 28 кораблів і катерів і 2 субмарини. Допомога Україні на мільярди євро. Партнери по коаліції у форматі «Рамштайн» продовжать підтримувати нашу державу і в наступному році. Під час засідання, яке відбулося напередодні, країни озвучили, яку поміч нададуть у 2026-му.
It is critical that we consistently align our support with Ukraine's requirements and coordinate with each other.
Так, Німеччина зобов'язалася виділити 11,5 мільярдів євро на ППО, безпілотники і артилерію.
Today, Ukraine and provide an additional 3 billion our support.
Берлін уже передавав нові системи «Петріот» та «Айріс-Ті». Нідерланди виділять 700 мільйонів євро на БПЛА, зокрема 400 мільйонів євро на дрони українського виробництва.
We will do everything to make it is about enabling Ukraine to negotiate from a position of
Данія передасть 250 мільйонів євро на дрони, ППО і підтримку української авіації.
The most critical priority is air defense. Russia continues.
with each other.
Латвія, Литва та Естонія продовжать підтримку на рівні не менш ніж чверть відсотка власних ВВП.
That is why we are meeting with the UDCG former.
Норвегія наступного року виділить близько 7 мільярдів доларів загальної військової допомоги. Британія планує посилення спроможностей ППО України на суму 600 мільйонів фунтів. Також надійде допомога від Чехії, Португалії, Нової Зеландії, Чорногорії і Люксембургу. Загалом підтримку у межах коаліції обіцяють 15 країн світу. Сполучені Штати тиснуть на країни Євросоюзу, щоби ті відмовилися від виплати Україні кредиту коштом заморожених російських активів. Про це довідалося видання «Політико». Йдеться про репарації на суму приблизно у 210 мільярдів євро, доля яких має вирішитися на саміті лідерів ЄС 18-19 грудня. Найвпливовіші члени Євросоюзу протягом останніх тижнів активно переконували бельгійського прем'єра Барта де Вевера, щоби той погодився на видачу грошей. Найбільше побоювання Брюсселя, що Москва затягає їх по судах. Німецький канцлер Фрідріх Мерц оцінює шанси на ухвалення репараційного кредиту як 50 на 50. А тим часом посолка ЄС в Україні Катаріна Матернова в ексклюзивному інтерв'ю для ТСН розповіла, що на випадок провалу Євросоюз готує план Б, який допоможе врятувати Україну від фінансової кризи навесні.
Have financing for Ukraine for the next 2 years.
Рішення буде знайдене. Одне з тих, що є на столі, це позичити, я думаю, це близько 90 мільярдів євро під гарантії того, що ми називаємо хедрум, тобто, іншими словами, під гарантії поточного європейського бюджету.
So, because as of 2028, we already have the new financial perspective. So a solution will be found. One of the ones that's on the table is to borrow, I think it's about 90 billion euros capacity to borrow against what we call a headroom.
Це, звісно, вимагатиме одностайності, і ви можете сказати, що це не ідеальний план Б. І я б не спекулювала на тему план С і Д, але те, що я зрозуміла про Європейський Союз за цей час, що ми завжди знаходимо креативний підхід до вирішення криз.
In other words, borrow against the EU, ongoing EU budget. That would, however, require unanimity. Union that we always find a creative way of
Друзі, якою, на вашу думку, буде доля репараційного кредиту для України? Обов'язково напишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН онлайн. Сполучені Штати Америки заблокують порти Венесуели для підсанкційних танкерів. Про це оголосив Дональд Трамп. Кораблям, які потрапляють під обмеження, перекриють доступ та вихід із венесуельських портів. Скільки саме танкерів буде відрізано від портів, наразі невідомо. Підрахунок ускладнює те, що кораблі потрапляють під різні типи обмежень. За словами президента Сполучених Штатів, блокаду здійснюватиме, цитую, найбільша армада коли-небудь зібрана в історії Південної Америки. Ймовірно, йдеться про військово-морське угруповання у Карибському морі. Формально метою його операції є блокування транзиту наркотиків до Сполучених Штатів латиноамериканськими картелями через територію Венесуели. Водночас Каракас звинувачує американців у підготовці до вторгнення. Ніколас Мадуро вже звертався по допомогу до Москви, однак російські союзники обмежилися занепокоєнням. Тим часом Дональд Трамп вніс венесуельську владу до списку іноземних терористичних організацій за причетність до тероризму, контрабанди наркотиків і торгівлі людьми. Відновити зір безкоштовно. Державну програму із заміни кришталика ока продовжать і наступного року. Тепер відповідні операції проводять у близько сотні медзакладів, серед яких є й приватні. Як стати в чергу на операцію та чи може пацієнт самостійно обрати конкретну клініку, кореспондентка ТСН Олена Лоскун розповість.
У мене різко після 60 років почав падати зір.
У коридорі 4-ї міської лікарні Олександр Петрович чекає виклику до операційної. Сьогодні йому видалятимуть катаракту. У вересні чоловіку уже замінювали штучний кришталик на правому оці. Тепер зір повертатимуть і на ліве.
У мене була катаракта, ну, сліпе око було повністю. О, а це ліве, ну так, сітка. Я і зараз ось око закрию, я вас бачу, як у сітки.
Прізвище як ваше?
А от для Алли Анатоліївни це буде перша операція, але вона запевняє, що зовсім не хвилюється. За словами лікаря-офтальмолога Леоніда Федорова, катаракта – одна із найрозповсюдженіших офтальмологічних проблем серед людей старшого віку і може розвиватися повільно навіть протягом 10-15 років.
В першу чергу людина починає гірше бачити вдалину мілкі якісь предмети. Якщо людині вже для того, щоб побачити, треба або підійти ближче, так, або в неї з'являється розмитість цього зображення, ну, звичайно, це треба звернутися до лікаря-офтальмолога і вже тоді з'ясувати, з якою хворобою це пов'язано.
Операції Олександр Петрович та Алла Анатоліївна роблять коштом держави. Безоплатно хірургічні втручання проводять і пацієнтам із іншими недугами, при яких також потрібна заміна кришталика. Вік значення не має. Нині на кожну відповідну послугу виділяють близько 28,5 тисяч гривень, каже очільниця НСЗУ Наталія Гусак.
Щорічно, відповідно, якщо брати там 2024-2025, це близько 15 тисяч хірургічних втручань робиться в рамках, відповідно, закладів, які мають договір з Національною службою здоров'я України.
Загалом в Україні 94 лікарні у 22 областях, де роблять відповідні безкоштовні операції. У переліку є навіть приватні заклади.
Якщо є погіршення зору, пацієнт перш за все має звернутися до сімейного лікаря, тому що сімейний лікар має перевірити зір, якщо є якісь проблеми, він має скерувати до офтальмолога. Якщо офтальмолог підтверджує діагноз, він вже скеровує на лікування. До нас можна записатись через Helsi.
Куди саме звертатися, обирає пацієнт. Наприклад, Олександр Вікторович до столиці приїхав із села на Сумщині. А от ви дізнавалися, що якби ви там десь по місцю проживання робили?
А там капут вообще.
Чого?
Ну, во-первых, там, ну, откуда там приезжают врачи, неизвестно откуда, и я там, ну да, и там очередь, и туда добираться, так легше до Києва добраться.
Для деяких пацієнтів також важливо, кришталики якої країни-виробниці пропонують конкретні лікарні.
І, до прикладу, кришталики Україна виробництва, так, це може бути однією з конкурентних переваг того чи іншого надавача.
Тим часом лікарі завершили оперувати Аллу Анатоліївну. Операція хоч і ювелірна, але відбувається досить швидко та не потребує загального наркозу.
Ножки опускаємо на підлогу так, щоб ви впевнено опускаєте обидві ножки і піднімаємось.
Лежати у лікарні не потрібно, тож скоро жінка вирушить додому. На прощання питають, чи можна дивитися телевізор і працювати на дачі. Медики попереджають, головне дотримуватися рекомендацій.
Лобиком прижимаємося і прямо перед собою дивимось.
Кількома поверхами нижче зір перевіряють у 83-річного Олександра Олександровича. Йому видаляли катаракту і встановлювали штучний кришталик 1,5 місяці тому.
От за машиною. Не керував машиною останні 3-4 місяці.
Тому що боявся. А це коли відновився, то через 2 неділі сів і поїхав.
До операції зір пацієнта становив 30%, це 0,3, а зараз пацієнт називає 0,7, це гострота зору покращувалась, але, звичайно, у пацієнта є проблеми з сітківкою, через те у нас зір не 100%, але однозначно він піднявся. Тиск внутрішньоочний в межах норми і стан ока задовільний.
Програму із безкоштовної заміни кришталиків продовжать і наступного року. У разі відмови чи вимагання грошей можна поскаржитися на гарячі лінії НСЗУ та Міністерства охорони здоров'я. Олена Лоскун, Валентин Шилко та Євген Литвиненко, ТСН 1+1.
Народні улюбленці та культурний феномен. Хор «Гомін» Львівського органного залу розпочав свій різдвяний тур зі столиці. Попри щільний графік, виконавці встигли завітати до дитячої лікарні із різдвяними привітаннями і солодкими подарунками для малечі. Як усе було, бачила кореспондентка ТСН Аліна Лісова.
Старовинні колядки та відома на увесь світ українська щедрівка. Популярний хор «Гомін» Львівського органного залу сьогодні завітав до столичної клінічної дитячої лікарні, аби привітати тутешніх пацієнтів та працівників з прийдешнім Різдвом.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Мені здається, для всіх людей глобальне бажання, щоб всі діти були здорові. Не дивлячись ні на що, ми будемо приїжджати, ми будемо завжди знаходити якийсь час, чи зранку, чи ввечері, чи після 189-го концерту, чи після 300-го концерту, щоб трошки діти відволікалися від всіх цих історій.
Ми бачили, як сяяли їх очі. І такі прості речі, вони неймовірно піднімають і дух, і настрій. А в медицині нашій, знаєте, взагалі не тільки одними ліками. Це дуже важливо ще і натхнення, мотивація, і взагалі віра в те, що все буде добре.
Цього року хор «Гомін» стрімко увійшов до кола культурних амбасадорів України. Широкий резонанс спричинило відео з виконанням пісні «Цей сон, цей сон», яке стало вірусним улітку. Відтоді колектив розпочав активну гастрольну діяльність як всередині країни, так і за кордоном.
15 грудня хор «Гомін» розпочав свій різдвяний тур Україною. Перші концерти пройшли у столичній філармонії, а далі хор поїде містами України. Свої тури хор «Гомін» розпочинає виключно аншлагами. А усі концерти як за кордоном, так і в Україні мають благодійну складову. І зібрані кошти направляють на підтримку сил безпеки та оборони України. Аліна Лісова, Олександр Шиян, ТСН 1+1.
Бути максимально уважними закликають водіїв і пішоходів у містах та регіонах, де оголосили перший жовтий рівень небезпеки. А саме у столиці, у Київській, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Черкаській, Полтавській та Харківській областях. Через туманну пелену видимість знизилася до 200-500 метрів. Схожа ситуація і в інших регіонах. У столиці небезпека протримається щонайменше до ранку четверга. Водночас ні дощів, ні снігу не буде. В Україну прийшов антициклон Фріда, який і надалі підвищуватиме температуру, а в західних областях взагалі ймовірні сонячні прояснення. Уночі українцям слід чекати хіба кволих мінусів, які до кінця тижня геть зникнуть. Такими були новини на цю мить. Ставте вподобайку і коментуйте сюжети, які вам сподобалися найбільше, а також натисніть дзвіночок, щоб не пропустити оновлений випуск ТСН онлайн. Він вже за пару годин, тож побачимося о 16:00.